Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні шаманка Сейраш. Привіт, Саш.
Да, вітаю.
Перше питання про Ілона Маска, про його такі цікаві, цікаві витівки, так би мовити. Справа в тому, що видання The New York Times от повідомляє наступну інформацію. Значить, Ілон Маск масово нібито от зараз пропонує свою сперму, надалі будемо вживати слово біоматеріал, жінкам, якщо вони згодні народити дитину від нього. Для цього він облаштує сімейний маєток у Техасі. Як, Саша, ви на це дивитесь з точки зору езотерики?
Яка цікава девіація у людини насправді, ну то вже друге питання, тобто питання до психологів, а можливо навіть до психіатрів, але тут інший контекст. Дивіться, це працює як і з будь-якою публічною людиною. У будь-якої публічної людини є армія підкріплюючих фанатів. Це означає, що то, що називають егрегором, да, як структурою певної там людини конкретної або групи людей. Наприклад, люди люблять автомобілі, балакають про автомобілі, їздять на автомобілях, чинять автомобілі, займаються автомобілями, вони всі так або інакше оцим всім підкріплюють егрегоріальну структуру якби своїми розмовами, да, таку інформаційну хмару. От у персоналі публічних будь-яких політиків, музикантів і ще когось є своя отака інформаційна куля. Погане говориш, хороше поговориш, неважливо, ти свою частину енергії своїм оцим вкладом ти буквально транслюєш туди, в оцю хмару. Ну, дуже примітивно, але максимально зрозуміло, наскільки це є. А от Маск робить те саме з езотеричної точки зору. А тепер уявіть, що жінки ще й народили від нього, і в нього є певне продовження роду, його генофонд, геніальний генофонд. І оця вся історія, тобто ми розуміємо, да, що чувак підкріплює таким чином свою оцю от інформаційну егрегоріальну бульбашку, яка є над ним, з якої він їсть, якій він віддає, вона йому віддає, і оцей весь кругообіг відбувається. Все. Ну, просто це такий метод. Хтось іпотує, хтось бухає, хтось робить якісь витівки на сцені, хтось заявляє якісь цікаві заяви. А Ілон Маск пішов от таким цікавим шляхом своєї девіації.
Тобто йому за це якраз не прилетить, а тільки навпаки, ну, в хорошому сенсі.
Ну, по факту, він, да, створює навколо себе те, що має створити. Ну, я маю на увазі, як будь-яка публічна людина. Це ж, ну, Це ж не якась така історія, якби він був би, там, я не знаю...
Ну, це ж не примусово, типу, він пропонує, можна відмовитись.
Да, це ж не, вибачте, там, я не знаю, зґвалтування, да, якась така історія. Ні, він пропонує свій біоматеріал для продовження роду, для того, щоб у жінки, на його думку, була можливість отакий геніальний генофонд народити, тому що він же ж великий геніальний глобаліст. Все.
Ну і ще й фінансове забезпечення, якщо він створює маєток.
Так. Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Хотілося б почути, Саш, практичну пораду від вас, українцям, як очистити свій дім або квартиру, якщо в ньому жили окупанти до того. Там, чи треба свічки і щось?
Так само, як ми, да, я розумію. Так само, як ми очищаємо від будь-якого негативу побутового або, наприклад, магічного. Я у себе на каналі розповідала багато на інших каналах, методів безліч, починаючи від того, що ми беремо чорні свічки і йдемо від вхідної двері і обходимо всю нашу житлову, да, зону, в кожну кімнату, поки той віск крапає, наприклад, там, в сіль, в пісок, у воду, будь-куди. Помити підлогу, окрім миючих засобів, і ще додатково очисними рослинами, там полин, звіробой, кропива, ромашка, чистотіл підійде, ну, тобто все, що має лемонграс, все, що має усілякі хвойні рослини, має очисний характер. Окурити приміщення цим всім. Якщо ви знаходитеся в християнському віросповіданні, то можна в такому випадку там звернутися до батюшки священника Української православної церкви, або на крайній випадок, якщо ви прям розумієте, що ну зовсім вам якось емоційно і гидко у квартирі, але є якийсь толковий майстер не за всі гроші світу поруч з вами, викличіть його, він вам все почистить. Ну, тобто у мене на <clears throat> Містичне Сейраш на каналі якраз є там поради про очищення різні всякі. В телеграм-каналі їх багато, як його можна почистити. Тобто я про це вже, ну, достатньо інформації там якраз сказала, і зі словами, і що говорити, і як. Тобто тут які шепітки можна начитувати. Ну, це свічки, це трави, це вода, це от, і це звертання до третіх осіб. От.
Більш детально у вас на каналі про це можна почути. Але це, от якщо говорити про майстра, то він має там бути присутнім, якщо його викликати онлайн, це неможливо.
Да, так. Ну да, онлайн у тебе не вийде, це там має бути, да, ти маєш бути присутнім на місці. Чому ж я і кажу, якщо поруч із вами десь є толковий майстер не за всі гроші світу, який може прийти і почистити. Ну знову, тут може бути ще, ви ж не забувайте, окрім енергетичного, психологічний аспект. Ти просто коли розумієш, що в тебе, ну, в квартирі знаходилися ці гвалтівники і в цілому особистості, яких дуже важко знайти, ну, назвати людьми, а якщо вони там ще щось робили, якось тобі споплюжили, позалишали якісь пам'ятні речі або вибоїни в твоїй хаті, або в твоїй квартирі, ну, я маю на увазі, да, то тобі психологічно може бути важко там знаходитися. І це вже не до магії, це вже психологічний аспект, і його треба або пропрацьовувати з психологом, або приводити це у порядок, продавати і змінювати жилплощадь, на якій ми проживаємо, або так.
Коли в роду багато лихих людей і рід іде на знищення, перестають народжуватися діти, то хто це вирішує, щоб так ставалося, що саме оцей рід треба знищити? Це вирішують самі душі цього роду чи вищі сили. І от чи можуть душі з цього роду якось відстрочити це покарання, ну, отримати, наприклад, якийсь виправний, грубо кажучи, термін, щоб от виправитися. І куди діваються тоді душі з такого роду? Їх теж якимось чином знищують? Отаке от запитання.
Ну, по факту запитання звучить майже так. Хто приймає рішення, що ваша яблуня у саду почала засихати і більше не дає не плодів, нічого. Шкідники, земля, ви, сусід. <laughs> Ну, питання майже таке. Закінчуються певні процеси. Це сприймайте рід як живу структуру із людей. Те, що вони мертві, ще нічого не означає. Сприймайте їх як живу структуру. Рід приймає рішення, не вищі сили. Дивіться, вищі сили це могло би працювати, якби ми з вами знаходилися в парадигмі одного віросповідання. А коли баба вірила в Христа, дід ні в що не вірив, або вірив в комунізм і в Леніна, понімаєте, а донька я не знаю, взагалі інженер, а онук пішов у язичництво, а внучка в сатанізм, ну я грубо кажу, то ми там, ну, сатанізм зараз не в поганому якомусь сенсі, просто як, да, так як течія віросповідання, або в мусульманство, наприклад, то, ну, де які вищі сили? Хто із цих всіх? Одін, пророк, Мухаммед який-небудь, Ісус, Бог християнський, хто тоді? Ленін? Бо дід комуністом був, ні в що, ні в кого не вірив, батюшек до голими руками. От хто тоді буде <laughs> да, тією вищою силою, яка буде вирішувати, що роду треба виродитися? Сам рід. Сам рід приймає це рішення. Оце питання про відстрочення. Рід же і так дає достатньо часу для того, щоб ти жив інакше. Частіше за все.
Ну так.
Це ж не відбувається в одне покоління. Тобто воно ж починається поступово, поступово, поступово. У там баби були проблеми, у мами проблеми, у дітей проблеми, у внуків проблеми. Ну, тобто це, да, а потім воно докатується до того, що ну, не можуть мати дітей або не хочуть мати дітей, або народжуються з сексуальною орієнтацією, да, яка говорить нам про те, що люди візьмуть дитину із дитячого будинку, наприклад, да, і таким чином перезапустять родову гілку. Це як причепити до деревини нову гілку, да, причепити до нашої яблуні і зробити яку-небудь яблуню грушу, якщо рід не зовсім вирішив вообще вкрай вимерти. Але якщо роду потрібно закінчитися, то все, з вашою, наприклад, смертю, якщо ви не продовжили той рід, все закінчилося. Ця родова історія існує в картотеці. Все. Всі пішли займатися в загробних світах своїми справами, в перенародженні в іншій системі і так далі, і тому подібне. Там велика кількість теорій, куди саме, але це більше все. Така архівна родова система, якої більше як такої немає.
І от тут продовження цього запитання, а якщо рід прокляли на знищення, тобто, скажімо так, вчинили вже дію люди, які отут на цій планеті проживають, там порчу, може, якусь чи що, наприклад, із заздрощів от пишуть, і люди в цьому роду більш-менш нормальні якраз, то тоді що буде з цим родом? От якщо саме на знищення прокляли?
Тоді на знищення в такому випадку ми будемо мати не питання народжуваності, а питання смерті. В такому випадку просто ті, хто можуть продовжити рід, будуть вмирати. І це варто розуміти. Не просто не народжувати всі там зможуть, а от вмирати будуть всі молодими, поголовно не полишаючи після себе, наприклад, дітей у віці, коли вони не встигли зробити тих дітей. А чи можна з цим щось зробити? Це частіше за все не порча, це прокляття. І прокляття таке із-за заздрощів не лягає. Це має бути серйозна підстава, чому на рід лягло таке прокляття. Це не просто тому, що комусь захотілося, щоб род виздихав. Ні, це значить, хтось в роду таке натворив, Що це прокляття взагалі лягло, да, на виродження роду. Тобто має бути все одно підстава. І тоді майстер буде працювати або з тією ситуацією там столітньої давнини, де рід вихопив це прокляття, або людина буде напрацьовувати там в медитаціях з іншими майстрами, в консультаціях, в терапії, в усьому, да, пропрацьовувати ту ситуацію, відкупні буде носити і так далі, аби не забирало людьми, а взяло там якимись матеріальними достатками. От, але я ніколи в своїй практиці не зустрічала проклятого роду. Я проклятий род зустрічала, а от щоб його просто так прокляли, тому що заздрощі, ні. Порчу ви бісите і комусь хочеться, щоб конкретно ви погано жили, конкретно ви не народили дітей, це одна справа. Це порча на вас, не на всю родову систему. А на родову систему це саме прокляття. І це насправді дуже рідка історія, і за дуже якісь серйозні такі речі воно робиться і лягає.
А коли все-таки отаке стається, то все-таки це можливо повернути?
Да, звичайно, тут хоч можливо хоч щось зробити. Можливо. Як мінімум, да, як мінімум зупинити смерть, як мінімум.
Тобто майстер може допомогти?
Ну, тобто, щоб не мерли люди. Або встигали дати продовження роду, наприклад. Да, от, там молодим загинув, але вспів зробити дитину. Вспів. І рід не вирождається.
Саш, вам дякую щиро, щиро також вдячна нашим глядачам. Залишайте, будь ласка, запитання цікаві в коментарях під відео. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, на канал Шаманки Сейраш. Залишаю всі посилання в описі під даним відео. Всім всього найкращого, пока.